Ненавиджу масаж простати, хоча я раніше колись це теж робив.
Коли дружина приходить додому, а чоловік мастурбує, він каже, я лікуюся.
А,
Скальпель – це вже не сучасно.
це, це просто більш розрекламовано і не більше.
А якщо сьогодні нема, післязавтра нема, після післязавтра нема, а через тиждень бац і встав. Це теж нормально.
Да, це, це, це теж нормально. Це лише впливає на подовження статевого акту.
О!
Це впливає, так.
По-третє, це впливає на подовження статевого акту.
По-третє. Да, ді...
Від п'ятдесяти років чоловік кожен рік повинен ходити до уролога.
По... Так, так, це правильно. <laughs> Та нема такого.
Латентний хламідіоз існує? Нічого.
<laughs> Так, камера, мотор. Раз, два, три. Поїхали. Друзі, я вас щиро вітаю на своєму YouTube-каналі, і нарешті ми запустили цей проєкт і будемо записувати медичні підкасти українською мовою. Ну, Лєр, ну ти заважаєш, ну я відео знімаю. Сьогодні у нас буде урологічні теми, які ми будемо розбирати. Ну, Лєр, ну що ж таке? Ну я відео знімаю, ну ти ж...
Я тихо посижу, все не мішай.
Ну що значить посиджу тихенько? Ну ми відео знімаємо.
Не мішай.
Друзі, я вітаю вас на своєму YouTube-каналі.
Нашому, нашому.
Ладно, ми нашому вітаємо в YouTube-каналі.
Друзі, ми вітаємо вас на першому сімейному медичному подкасті.
Зі мною ви вже знайомі, а це моя дружина Валерія.
Вітаю вас! Сьогодні ми будемо говорити на медичні теми. Почнемо з урології, оскільки це, звісно, був канал Олександра. Тому ми будемо розбирати цікаві урологічні висловлювання, але не звичайним форматом. У нас буде медичний батл. Хтось буде за, хтось буде проти, і в кінці ми вирішимо, чи правда це висловлювання, чи ні.
Так. І це буде не лише урологічні теми. Надалі ми будемо розбирати і як лор-патологію, так і на інші медичні спеціальності.
Поїхали!
Поїхали!
І перше висловлювання, яке дуже популярне серед пацієнтів – масаж простати лікує хронічний простатит.
Ненавиджу масаж простати, хоча я раніше колись це теж робив.
Це особиста така неприязнь.
Ні, це не особисте. <laughs> Це не особисте, але як лікар ненавиджу, коли пацієнтам назначають масаж простати. Ну це просто варварська процедура, яка не обґрунтована нічим на сьогоднішній день у медичному світі, у всіх цивілізованих медичних країнах масаж простати не призначається з метою лікувальною. Тобто він може бути використаний лише для забору, наприклад, матеріалу. І то на сьогоднішній день всім пацієнтам я особисто рекомендую, якщо вам взагалі хтось призначає масаж простати для забору аналізу, здавати еякулят. Тобто методом мастурбації еякулювати у стерильний контейнер – це так само буде інформативно для визначення, чи є там запалення у простаті, чи ні.
Але я от з тобою не згодна. Якщо так багато лікарів призначають масаж простати, я впевнена, що він працює. Ну, не можуть професори, люди зі стажем, вибач, у яких набагато більше рочків, ніж в тебе, призначати масаж простати, який є недієвим. Значить, ця процедура є дієвою.
Так.
Такими курсами, ти ж розумієш, курсами по десять процедур це не може не працювати.
Да, да, да.
Людина відчуває, що вона виліковується і одужує прямо в той самий момент, коли е, цей процес відбувається.
Да, одужає, одужається. Лікар, коли лікар робить це.
Коли цей процес відбувається.
Е, насправді це не більше, ніж е, заробляння грошей. Насправді.
Добре, а що ти скажеш на те, що масаж простати покращує кровообіг в простаті?
Ну, є таке, да, покращує кровообіг, але це ж все можна без проблем замінити еякуляцією. Тобто регулярною стате...
Свічками ректальними.
Ні, регу... регулярною мастурбацією або статевим контактом. Він такий самий буде ефективний.
Оце прям стимуляція пряма простати.
Ти так впевнено говориш, що ж собі захо...
Що зараз люди повірять, <laughs> зараз люди повірять і всі підуть робити масаж простати.
що ж захот... що ж захотіло собі? Де використовується масаж простати? По всіх пострадянських країнах.
Де? Всюди.
Ніде в цивілізованих медичних країнах лікарі в Європі не роблять масажі простати. Ну нема такого. Ну, я ж кажу, що єдине, що може бути використано, це інколи взагалі для здачі аналізу. Але з лікувальною метою ну, не потрібно це робити взагалі. Це без проблем заміняється щоденною мастурбацією <laughs> або щоденною статевими контактами.
Добре, добре, добре. А щоденна мастурбація, чи це не є шкідливо?
Ну, це з лікувальною, це ж з лікувальною метою.
Це лікування, да?
Да, це моя, це мене лікувальне, да.
Коли дружина приходить додому, а чоловік мастурбує, він каже, я лікуюся.
А,
Лікар мені призначив такі фізіопроцедури, та?
да, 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 сам, сам, саме так, да. І коли кажеш, ну слухай, я не можу там мастурбувати, да, статеві контакти.
Ну, добре, що він собі сам...
От у мене довідка, мені потрібні регулярні статеві контакти. Хоч не хоч, а голова не болить вже.
Знаєш, добре, що він сам собі в той момент не робить масаж простати, чи не намагається його зробити, добре.
А хоча є такі, які е, купують у секшопах, цього не потрібно робити, але купують у секшопах і е, спеціальний прилад для масажу простати.
Підведемо в кінці підсумок, да, і е, ще раз проговоримо, чи дієво це, чи ні. А поки давай перейдемо з тобою до наступної теми. Лазерне обрізання краще, ніж звичайне.
Да.
Звичайне, тобто інструментальне, яке просто робиться скальпелем.
Да, дуже часто в інтернеті пацієнти начитуються з приводу обрізання. Ну, це нормально читати в інтернеті. І зазвичай пацієнти можуть зустріти таке лише лазерне обрізання є найкращим. І вони приходять з запитом, а ви робите лазером?
Я намагаюся завжди пояснити на консультацію, що ну, немає переваг у лазера. Е,
В тебе просто нема лазера, скажи чесно.
Та є лазер, ну слухай, ну є в клініці лазер, ну немає в нього таких переваг, ніж робити е, звичайним стандартним методом. Це е, діатермією і...
Так роби лазером, це дорожче. Все, що робиться лазером, завжди дорожче.
Да,
Можете порівняти в інтернеті.
ну це дорожче, звісно ж, але навіщо платити за це? Воно результату ніякого немає. Ну ніякого немає.
Це більш малоінвазивно, більш безкровно.
Да немає, ну нема такого, немає.
Чого?
Воно вся операція, а яка буде взагалі крововтрата під час обрізання?
Ну, більш безкровно?
Да вона взагалі мінімальна. Там переливання крові такого, щоб що було.
Ну, лаз, лазер – це сучасно. Ми повинні йти в ногу з сучасністю. Скальпель – це вже не сучасно.
Це, це просто більш розрекламовано і не більше. Що вам щось роблять лазером, чи вам щось роблять там роботом, е, і не більше.
Роботом це взагалі круто.
<laughs> Ну, в шість, в шість разів дорожче просто.
<laughs> А, а якщо лазером, а якщо лазером і роботом, то можна ікс десять ціну ставити.
Да. Але ж те ж саме відбувається. Все, е, на результат заживлення е, воно не впливає. Не ведіться, будь ласка, на те, що написано в інтернеті, що потрібно робити лазером. Хоча ми маємо інструменти для цього володіння, але коли лише пацієнт намагає і вимагає, що він хоче лазер, ну ми, звісно, погоджуємось. А коли я на консультацію поясню, що немає переваг в цьому, тому що ну, немає в цьому різниці, за це платити в два рази дорожче.
Добре, а які є переваги, щоб робити просто, ну, звичайне обрізання?
Тут набагато більше переваг. Якщо, наприклад, у пацієнта є часті запальні процеси головки статевого члена, баланопостит, наприклад.
Ні, перед лазером. От саме перед лазером.
А перед лазером? Е, в деяких літературних даних можна зустріти, що е, період заживлення швидше. Три тижні.
А больові відчуття?
Болююче? Ні, це не впливає.
Їх взагалі немає, чи вони є?
Ні, це ж під анестезію відконується, під місцеву анестезію.
А після?
Так само, немає больових відчуттів. Ну, воно, воно немає, немає різниці між е, лазером і стандартним методом. Немає переваг.
Добре. <laughs> Викидайте свої лазери, беріть скальпель і робіть обрізання.
Я розумію, да, обрізання з лазером це дорожче, тому що сам апарат дуже дорогий. Скільки? Майже е, дев'яносто тисяч євро коштує сам апарат. Ну, вибачте, треба ж його якось відбивати.
Ні, ну, не просто ж так люди купують.
Купують, тому що це тренд.
У здорового чоловіка має бути ранкова ерекція кожного дня.
Е, ні, не завжди. Не завжди.
А чому не завжди? Хай буде кожного дня.
А навіщо кожного дня ранкова ерекція?
Ну, як це кожного? Ми не будемо вдаватися в подробиці, але чому ні? Хай буде кожного дня, що погано?
Ну, це може бути кожного дня, це може бути, але це не завжди показником є здоров'я.
Це прекрасно.
Якщо чоловік не має ранкових ерекцій, там, наприклад, там, не кожного дня, не треба бігти до, до лікаря.
От якщо сьогодні нема, завтра нема, післязавтра нема, потім бац є, це нормально?
І що? Да, це нормально.
А якщо сьогодні нема, післязавтра нема, після післязавтра нема, а через тиждень бац і встав. Це теж нормально.
Да, це, це, це теж нормально. Ненормально, коли немає місяцями.
Не встав, не встав, не встав, не встав.
Не став І пацієнт не встав.
А, ну, а от як, якщо раз в місяць, наприклад.
Ну, це потрібно, звісно ж, вже звернути на це увагу.
А раз в тиждень?
Увагу звернути. Раз в тиждень це норма, звісно. Ти ж розумієш, що це дуже сильно залежить від гормонального фону нашого чоловічого. Тому що взагалі механізм виникнення ранкової ерекції – це виброс кров тестостерону. Якщо чоловік активно займається спортом, наприклад, і зжигає свій, спалює свій е, тестостерон в спортзалі, ну, звісно ж, в нього не буде ранкових ерекцій. Якщо він постійно в стресі знаходиться, в нього не буде ранкових ерекцій. Особливо зараз під час, під час війни.
От там то й чудово.
Це...
Ну, в тому-то то і справа, що якщо чоловік здоровий, в нього нема стресів, значить, у нього все нормально з тестостероном, і значить, у нього є ранкова ерекція, значить, це показник його здоров'я. А якщо він знаходиться в стресі, його тестостерон спалюється, він не підіймається, в нього бац, нема ранкових ерекцій, значить, що у нього проблеми зі здоров'ям, йому треба йти або до уролога, або до психіатра.
До ендокринолога, можливо, навіть.
А можливо, навіть до ендокринолога, да.
<laughs> До ендокринолога. Ну, дивись, не варто бігти одразу до лікаря, якщо немає там тиждень ранкових ерекцій. Ну, не мар, не варто все кидати і бігти до лікаря і, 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 йти, і йти якісь лікувати.
На як... На який день бігти?
<laughs>
<laughs> Вони запитають, на який день бігти. Я для вас питаю.
Ну, я, я взагалі рекомендую звернути взагалі на свій образ життя, на харчування, на фізичну активність, на втомленість, у котрі ви лягаєте, що ви п'єте, скільки ви п'єте, <laughs> так само. Ти ж розумієш, чи маєте ви стрес, можливо, ви всю ніч провели у бомбосховищі, ну, звісно, яка там буде ерекція на ранок?
Яка там ерекція?
А, а якщо ти вчора там бухав, вибачте, з друзями в барі, ну, вибачте, мабуть, не, теж буває.
Бомбосховище. То у деяких буває все нормально. <laughs> Такі індивідуальні моменти.
Це індивідуальні моменти.
Окей. А, чи є якась, ну не статистика, а норматив якийсь? Там за тиждень повинно бути, наприклад, два-три статевих акти, норма. Ми потім про це поговоримо, не сьогодні.
Так.
А, чи повинно бути якась норматив ерекції? Там дві-три ерекції за тиждень ранкові?
Ну, немає теж такого нормативу.
Нема.
Ну, нема такого нормативу.
Можеш писати наукову роботу, робити дисертацію.
Ви, ви досліджуєте ранкові ерекції у чоловіків.
І...
<laughs> Зранку будити, так, була ерекція, не була, так, чому не була?
Я, я... <laughs> Ти будеш приймати участь в експерименті.
<laughs>
Добре, в кінці підведемо підсумки, поки йдемо далі. Наступне питання.
Кажи.
Щас буде ще смішніше. Обрізати чи ні?
О. Е, тобі як подобається?
Це, ми тут не для цього зібралися, і це дуже дивно, що ти мене питаєш після весілля. Окей, ти хотів розказати історію про чоловіків в США.
Штатах це взагалі найбільш розповсюдженіша маніпуляція серед чоловіків будь-якого віку. І в Штатах більшість чоловіків є обрізаними, вони не мають крайньої плоті. Жінці взагалі, щоб зустріти чоловіка, який має крайню плоть, це може бути просто рідкість. Жінка може провести різне своє статеве життя з різними статевими партнерами і жодного разу не зустріти Там чоловіка, який має крайню плоть, поки не народить дитину, наприклад. І хоча зараз в Штатах, якщо ти не скажеш лікарю, що треба, якщо народиться хлопчик, обрізати його, то йому автоматично зроблять. Якщо ти скажеш лише не обрізати, то йому <laughs> не зроблять обрізання при народженні.
Це робиться прямо в пологовому?
Прям в пологовому одразу в перші дні після народження.
Цікаво. А з чим це пов'язано в США?
Я думаю, що це пов'язано з гігієнічною частиною, перш за все, це з естетичною частиною пов'язано. Це є так само профілактика інфекцій, які передаються статевим шляхом, зараженням ВІЛ-інфекцій так само.
Oh.
О, твій.
You're... It's...
Він.
Не обрізаний?
Uncircumcised. Is that okay?
Це ж нормально?
No.
Ні.
Sure.
Так.
Всім Я за, якщо є на це медичні покази.
Ти за чи проти?
Ось так от. Якщо на це медичних показів немає, ну немає потреби робити обрізання. Якщо чоловіка все влаштовує в його статевому члені, ну вибачте, ну навіщо туди вмішуватись?
Ну, по-перше, по-перше, це красиво.
Він каже, ну що, що? Не завжди. Бувають такі обрізання, коли зробили, краще б його щоб не робили.
Ой, да, я бачила фотографії твоїх, не не твоїх, а деяких пацієнтів, яких ти потім перероблював, да, краще б я це не бачила.
<laughs> Приходиться інколи перероблювати, звісно, коли є купа рубців, і це зовсім не естетично виглядає.
Ну, добре, якщо це зробили красиво, це красиво.
Да, це красиво. Можна і показати комусь. <laughs>
На закритому телеграм-каналі. До речі, в Олександра на закритому телеграм-каналі дуже багато робіт. Це було сказано на правах реклами.
Кешбек.
<laughs> По-перше, обговорили. По-друге, це подовжує статевий член.
Не статевий член подовжує. Статевий член не подовжує, він не росте, він не росте як на дрожжах, ні.
Він просто росте під час обрізання.
Ця операція?
Візуально це якось дає вигляд, що він довший.
Ні, ні, ця... Ні, ні. Ця операція не впливає як не на довжину, так і на ширину не впливає. Якщо він був дуже великим, він і залишиться дуже великим. Якщо він був дуже маленьким, <laughs> він і залишиться таким самим маленьким.
Це дуже-дуже бідненько щас було.
Це не впливає. Це не впливає. Це лише впливає на подовження статевого акту.
О!
Це впливає, так.
По-третє, це впливає на подовження статевого акту.
По-третє. Да, дійсно, більше чоловіків, які е, мають, не мають крайньої плоті, тобто після обрізання, у них статевий контакт довше триває. Чому в порно всі обрізані? Не просто так.
Да? Я щось... <laughs>
<laughs>
Там якось за процесом не помічаєш, якщо чесно.
Не помічаю.
<laughs> Я не знаю. Може, хтось звертає на це увагу. Факт, я зараз буду грати на свої ворота, звісно. А, воно ж е, з'являється через зниження чутливості головки статевого члена.
Так.
Це мінус.
Ну чому це мінус?
Ну, мінус.
Воно ж така ж чутливе, як і є е, під час статевого контакту, але трохи чу- менш чутливо.
<laughs> Вона така ж чутлива, як є, але трохи менш чутлива.
Менш чутливо. Чутливо. Але чутливо. Ну, в, зми, з, давай.
Давай, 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 ти на якої, на якій стороні?
Вона зменшується чутливість, звісно ж. Вона не така чутлива, але все, все одно задоволення таке саме.
Угу. Це мінус?
Задоволення таке саме.
Ну як це? Менша чутливість, задоволення таке саме.
Він отримає все одно задоволення.
Він все одно отримує задоволення.
Оргазм, оргазм чоловік отримаєш? Отримує.
Але він там, ну,
Слухай, ну для багатьох чоловіків є, можливо, великою проблемою, коли статевий контакт триває там дві-три хвилини.
це зрозуміло. Ну, треба ж попереджати, що чутливість головки статевого члена зменшиться.
Обов'язково. Обов'язково.
Вона зменшиться.
Всі пацієнти.
І це буде як туди-сюди, туди-сюди. І там десь оргазм. Якщо повезе.
Ну, якщо це чоловіку влаш-, чоловіка влаштовує, а чоловіки більшість максималісти, і вони завжди хочуть довше, туди-сюди.
Туди-сюди просто, да? <laughs> Без задоволення.
<laughs> Але ж задоволений, ну чого, він же стоїть, значить є задоволення.
Ну, да. Ні, ну я не знаю, чесно, як там у чоловіків в голові, що там, це дуже цікаво.
Ну він же стоїть, значить задоволення є.
Ем...
Якщо б не було задоволення, він би падав би. Логічно?
Напевно, так. А не змінюється ерекція під час обрізання? Це більше від тестостерону, да, залежить від збудження і так далі.
Не змінюється. Так. Так.
Ми не закінчили, зараз всіх обріжемо.
Каже, каже.
<laughs> Зараз всім все обріжемо.
<laughs> Не всім не потрібно обрізати.
Е, зменшує ризик зараження статевими інфекціями.
Так.
Е, зменшує ризик зараження ВІЛ.
Так.
Зменшує ризик раку головки статевого члена.
Так.
Все, все, я виграла.
Ну, слухай, ну, ну якщо б всім підряд би просто-напросто робили б обрізання,
Ну це ж краще. Дивись, скільки пере... От, добре, які, які мінуси?
переваг не ба- багато.
Мінуси. Ну, якщо, тільки не якщо в лікаря з ручками проблеми, якби, і він щось не так обрізав.
<laughs> Ну це ж не і так, як кутні зуби, що потрібно всім підряд, е, уда-, підряд.
Кутні зуби теж не всім треба видаляти.
Ось, так і саме обрізання, не треба всім підряд робити. Я, наприклад, е...
Які мінуси? Нема. Все. Програв. Всі, всі записуємось до Олександра на обрізання.
<laughs> не треба всім робити обрізання.
Він відмовляється заробляти гроші чоловік, коротше.
Лише, я вважаю, по, по, по медичним частинам лише робити обрізання. Ну, моя така думка. Я, звісно, зроблю, але я буду обов'язково попереджати.
Буду я на тому фіаті їздити до кінця своїх днів, Саша. Я тут уже і рекламу зробила твоєму телеграм-каналу, і обрізання зробила.
А ти все одно не робиш. А ти все одно не, не, не хочеш.
А ти все одно не хочеш з цим робити.
Хоч, хоча я тобі скажу так, у мене е, обрізання найбільш популярніша процедура, процедура е, серед всіх, серед всіх операцій.
Ура! У нас є надія.
Да? Дуже велика кількість пацієнтів звертається. Велика кількість, да. І дехто приходить і хоче переробити, наприклад. Є, є такі.
Головне, щоб не твої.
Ні, мене, слухай, ми всім задоволені.
Ну, звісно, що ти ще скажеш на своєму ютуб-каналі?
Ну, да. <laughs> Ні, ну всі задоволені. І, і більшість каже завжди після операції, там проходить там місяць і каже, чому я це не зробив раніше?
Ой, мої пацієнти після септопластики те саме кажуть. Але це <laughs> тема для наступного випуску вже. Добре, давай наступну.
Одразу і септопластику, і обрізання.
І септопл...
<laughs>
Вообще без проблем.
Треба йти до уролога, навіть якщо тебе нічого не турбує.
Не, не.
Профілактичні огляди раз в рік.
Окей. Ну, раз в рік зробили профогляд. Пройшов рік. Що, знов бігти до уролога?
Так?
У, у якому віці?
Хто гроші буде заробляти, Саша?
У якому віці? Та що в тебе все про гроші? <laughs> У якому віці?
Е, да, в будь-якому віці. До якогось там, до п'ятдесяти років у чоловіків одні проблеми з, з тим місцем, після п'ятдесяти в них проблеми з іншим місцем, але в тій же ж області.
Ну, диви, дивись, е, нема потреби. Ну, дивись, якщо це п'ятдесят років, то так. Є...
Від п'ятдесяти років чоловік кожен рік повинен ходити до уролога.
Так, так, це правильно. Здавати пі ес ей і ходити щорічно до уролога.
Кожен рік.
Кожен рік, так.
І кожен рік робити УЗІ простати.
УЗІ простати не обов'язково трансректально, не обов'язково.
Трансректально. Думала, бідняжки.
<laughs> Достатньо через абдомінальний, через живіт. Достатньо рівень пі ес ей здати, прийти з цим аналізом і щорічно проходити обстеження.
<laughs>
Це після п'ятдесяти років. Якщо вам там двадцять-тридцять років, ну нема потреби щорічно. Якщо у вас нічого не змінюється у житті, у вас один і той ж самий статевий партнер, у вас все чудово, у вас, вас, вас тебе нічого не...
Ну, ти ж не знаєш, що там по статевим партнерам у твого статевого партнера.
Ну, чекай, ну слухай, ну ми ж, е, якщо маєш...
Ми за інститут сім'ї, вибачте, за російську.
Да, ми за інститут сім'ї. <laughs> Да. Якщо велика кількість статевих партнерів, то, можливо, треба і частіше звертатися до лікаря-уролога. Якщо ж в тебе все стабільно і ти був в минулому році у уролога, ну я не бачу, наприклад, сенсу витрачати свої гроші і знов іти і почути, що все все добре.
І дати їх тобі, ні? <laughs>
<laughs> Ну, я вважаю, що потрібно прийти там через два-три роки знов.
Ну, жінки ж ходять до гінеколога кожен рік.
Але профогляд, але профогляд повинен бути. Дійсно, ми, у нас були профогляди там в школах, у нас були профогляди військкомати.
О,
Це ж ну, ну, були огляди, а потім ми поступили в університет там, чи закінчили університет. У нас немає цих профоглядів. Тому, можливо, є сенс хоча б там раз, ну, хоча б разочок на три роки, раз на два роки сходити.
раз на рік. Раз на рік.
Навіщо раз на рік?
Ну, рік, рік – це такий довгий період, та все, що завгодно може змінитися.
Що зміниться?
Це я у тебе одна єдина. Ти ж розумієш. А там за рік у чоловіка може бути триста шістдесят п'ять жінок.
Якщо триста шістдесят п'ять, то рані-, треба і раніше прийти.
Окей.
Якщо, якщо є симптоми, якщо є якісь скарги,
А якщо латентна якась інфекція? От підхватив він хламідіоз десять років тому, і він сидить у нього в організмі.
якщо він підхватив, підхват, якщо він підхопив хламідіоз, то воно проявилося у нього, в нього мі-, протягом першого тижня.
Латентно. А латентний?
<laughs> Та нема такого.
Латентний хламідіоз існує? <laughs> Нічого.
<laughs> Скритий хламідіоз.
Якась хронічна, хронічна латентна інфекція.
Є, було таке, було, було таке, е, хронічний трихомоніаз. Ні, є хроні-, хронічний трихомоніаз, який важко лікується, як важко, е, діагностується.
О.
Але зазвичай, зазвичай є в Києві такі лабораторії, які пишуть всім підряд, що в них є трихомоніаз. Є такі лабораторії, на жаль.
О.
Приватні.
А вона каже, я дівственна.
<laughs>
<laughs> Вибачте.
Під час пологів, значить, мама.
Полотенцем підтерлася в басейні.
Полотенце. В басейні, да, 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 да.
Не тим, не своїм.
Білизну міряла і...
З туалета в цьому, в міську...
Об'єр... Е, ободок.
Міському туалеті з, з, з ободочку підпригнув.
Заразилась трихоманіазом. Ні, це все історії для приїжджих. Насправді, інфекції, які передаються статевим шляхом, вони передаються лише статевим шляхом. Інших шляхів не може бути.
На статевих не існує. Добре. Ну, от все одно. А як, ну, у чоловіків же ж молодшого віку можуть бути інші проблеми. Ну, не тільки ж проблеми зі статеві.
Можуть бути. Чоловік, десь, чоловік може мати проблеми і не знати про їх проблеми.
О, а якщо він буде кожного року ходити до уролога, то якийсь уролог йому скаже, що в нього є що? Хронічний простатит, і призначить йому десять масажів простати.
І все ж таки візьме його на лікування і заробить гроші.
Та? Так.
Ні, так це не робиться. Ну, не треба знущатися над людьми. Вони тобі ще дякую скажуть потім. Ну, чесно, вони ще потім прийдуть і, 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 пореком, і порекомендують ще своїм друзям прийти і до тебе, тому що вони розуміють, що ось тут, що ось тут не розводять, ось тут нормально ставляться, ось тут не призначають зайвих аналізів.
Я не уролог, я точно нікому не призначу десять масажів простати. До мене точно. Деякі пацієнти не розуміють, що масаж простати – це не дієво.
Да.
Я чула, коли пацієнтам роблять масажі простати, якісь болючі уколи, там, сім'я бика, чи я не знаю.
Раз, різні всякі ректальні процедури ще.
І вони вірять в те, що, ну, там, чоловік боявся йти вже до уролога, бо каже, ну, таке лікування, звичайно, якщо воно не допоможе, то все.
Так. І дороге ж, да, і довготривале.
Тому треба. І болюче.
І запам'ятовується як на все життя. І потім не хочеться ні до яких урологів навіть профілактично ходити.
Ну, зато точно одужає. А потім такий раз приходить аналіз, нема хронічного простатиту, лікар каже. Каже, я вас вилікував.
Чудо. Лише за допомогою цього волшебного пальця. <laughs> Да? Це так проходить? Да, є таке. Так не треба робити. Так не треба робити. Тут не заробиш слави.
Коротше, не треба ходити кожного року до уролога.
Якщо ви молодий,
Мені здається, ти раніше казав інакше.
якщо ви молодий чоловік, якщо у вашому житті нічого не змінюється, різні статеві партнери, якщо у вас все добре, вас нічого не турбує, достатньо одного огляду раз на два роки.
Окей.
Достатньо. Цього достатньо, щоб було все у вас в нормі. Я не бачу сенсу ходити кожного року і показувати, що в мене все добре. Ну, ну що, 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 нічого не зміниться.
<laughs> Лікарю, лікарю, подивіться.
Подивіться. Ні. А от, наприклад, після п'ятдесяти років, так, має сенс в цьому.
А в сорок п'ять? Ай, о!
Генетична схильність до раку простати, тоді так.
О! Оце цікаво. Якщо хлопець двадцять п'ять років, у нього батька, і батько помер від раку простати.
Так.
О котрій йому треба йти? <laughs> До уролога о вісімнадцяти чи о дев'ятнадцяти?
Ну, він при... в сорок п'ять років перший його буде онкологічний скринінг.
сорок п'ять. сорок п'ять. До сорока п'яти не треба.
Можна і раніше? Не треба.
Це ж дівчата ходять раз на рік до гінеколога.
Да, всі ходять.
Кажуть, я здорова, я здорова, я здорова.
Запросимо гінеколога наступний раз, запитаємо, чи треба кожного року ходити до гінеколога.
Ну, у жінок, ну, у жінок, ну, у жінок більше, у жінок більше е, чинників, які можуть виникати, там, запалення, стрес, кандидоз, бактеріальний вагіноз, да, да.
Вагіносу той постійний, якийсь непонятно від чого.
У чоловіків такого немає.
Уретрит.
Ну, якщо в нього є уретрит, то він раніше прийде, а не через рік.
Ну... <laughs> Окей. А коли треба перший раз здати спермограму?
<laughs> При плануванні вагітності.
Якщо не планую, то не треба.
Не треба. Ні, якщо ви хочете, можете здати для себе, щоб знати у свої...
Ми не хочемо, у нас все нормально.
<laughs> здати для себе, щоб бути впевненим, що у вас все добре.
<laughs>
Але все одно через деякий час ця спермограма зміниться через три місяці.
Три місяці оновлюється сперма.
Оновлюється сперматогенез у чоловіка. Так. Повне оновлення сперматогенезу відбувається три місяці.
Прикольно.
Поговорили? <laughs>
Отже, це було п'ять найрозповсюдженіших висловлювань, які е, можуть вводити в оману наших пацієнтів. Е, давай підведемо підсумок.
Давай.
З приводу першого. Повторюсь, масаж простати лікує хронічний простатит. Робимо підсумок, масаж простати нічого не лікує, його не треба робити курсами по десять процедур, по одній процедурі, по дві, по три.
Не треба робити.
Не треба витрачати свої е, гроші і збагачувати лікаря. Лазерне обрізання краще, ніж звичайне,
Ні, в жодному разі. Немає переваг у лазерного обрізання. Воно таке саме ефективне, як і звичайне.
але набагато дорожче.
Просто дорожче.
У здорового чоловіка має бути ранкова ерекція кожного дня.
Ні, не кожного ранку у чоловіка здорового є ранкова ерекція.
Якщо немає ерекції, то немає ерекції.
Якщо у вас немає ерекції протягом там місяця-двох, ну тоді варто, можливо, звернути на це увагу і звернутися до лікаря. А якщо у вас там п'ять днів...
Коротше, якщо у вас не встає кожного дня, кожного ранку, кожного дня, то може там десь в обід, може у когось в обідня кожен, кожен, кожен день ерекція, <laughs> у когось вечірня кожен день ерекція.
<laughs>
Коротше, якщо кожного ранку не встає, нічого страшного.
Не звертайте на це увагу.
А ми вирішили, що обрізати кожного чоловіка не треба. На жаль. Але <laughs> ми не будемо казати, Саша обрізаний чи ні, тут такі, коротше.
Але будемо, але будемо, <laughs> але будемо намагатися.
<laughs> Да, це чисто з медичної тематики. Обрізання не рекомендовано кожному чоловіку, бажано це робити за медичними показами. Є, коли це робляться за релігійними показами, але
Або за бажанням пацієнта.
або за бажанням пацієнта, але не кожному підряд, і ніхто вас не може на це змусити. Не треба йти до уролога, якщо нічого не турбує.
Ну, ні, не так.
До певного віку.
До, не те, що до певного віку, а те, що якщо ви були, наприклад, рік тому і у вас все добре, то наступний візит я би рекомендував прийти через там два роки.
Давай.
Ну, як мінімум, якщо у вас з'явилися якісь нові скарги, ви звернули на це увагу, ну тоді не треба відкладати два роки, треба прийти раніше.
Звісно ж. Якщо вас щось турбує, тоді приходьте. Але як мінімум повинен бути як один профогляд. Я взагалі рекомендую завести собі свого лікаря-уролога одного і до нього постійно з'являтися.
Конечно.
Кожен чоловік...
Олександра Олеговича, заведіть собі, я вже завела собі.
<laughs>
Можете кожного дня до нього звертатися, кожного, кожного року.
Не треба. Запис дуже щільний. І це ти прям занадто нахвалюєш мене. Ні, так повинно бути, звісно, але це, це те, що...
Твій, це наш, це наш ютуб канал.
Ти занадто це робиш.
<laughs> Я тебе люблю.
І я тебе.
А, добре. Це наш останній висновок, так?
Так.
Треба якось закінчити. Що там треба казати? Колокольчики, підписуйтесь. Нічого цього не будемо казати. А, так, друзі, ви прослухали наш перший сімейний медичний підкаст. Я сподіваюся, вам сподобалося. А, вам сподобався наш новий формат. Ми будемо записувати ще. А для цього вам треба писати коментарі. Можете не підписуватись, хоча
Ну і робіть, будь ласочка, всі свої ритуальні штучки у Ютубі, які є. Лайки, коментарі, дизлайки.
дизлайки ні.
Ну чому? Нехай буде.
Ніяких дизлайків. Ні, не ставте дизлайки. Я вам сказала, не ставте дизлайки, прийдемо вночі, зробимо вам обрізання всім, коротше.
Ну тоді підписуйтесь. Лазерне.
Ніяке <laughs> лазерне, лазерне і стягнемо кучу грошей.
<laughs>
Ніяких дизлайків, тільки лайки, коментарі. А, і пишіть, про що би ви хотіли поговорити наступного разу. Ми з радістю запишемо для вас новий подкаст.
Да. Будуть нові відео і історії із медичної практики. Ну все, всім пока!
Пока!
Ну, чого ти полізла в цей Ютуб? Ну скажи мені, будь ласка. Ну я ж сам нормально знімав.
Як, як Ютуб і без мене.
Ну це був мій канал, а ти влізла і ти...
Тепер це наш канал. Наш будинок, наша собака, наша машина, <laughs> наш спільний сімейний бюджет, наш Ютуб канал.
Це вляпався.